Кілька хвилин, друзі, ми починаємо.
Звучить державний гімн України.
Чайці поступилася Локомотиву. Це команда. Це гра. Бонсу, Бонсу пробиває в дальній кут і зрізає у власні ворота Артем Махонін. Фланг атаки розшевелити. А що зараз Чайка? Чайка розганяє свою атаку і була можливість у Овчарука пробити. Ну, зараз отримує Максим Крамаренко жовту картку. Розвинути свою атаку. Все вийшло! Бонсу! Пробиває в поперечку! На користь Єгора Шарія, п'ятнадцятирічного голкіпера команди з Петропавлівської Борщагівки. Що там? Третя жовта. Чудовий простріл, але там Гереш відпрацьовує до Молега, помиляється і що? Забиває. І пенальті, ще пенальті нас заробляє Куделін, друзі, збиває. І що? По центру, по центру пробиває Овчарук. Тим часом Галас розвиває свою атаку. Галас прокидав Махоніна. І жовта картка для Артема Махоніна. Ні, проходить навіс з правого флангу. І Галас потребує площу, але Лівий берег два продовжує свою атаку. Який же удар вдається Тарасу Галасу, друзі!
Чайка розпочинає свою атаку. Подивіться, що робить Микола Вечурко. І що там? Трішечки засильно.
Яка.
Не принесла зиску. Що там? Арбітр побачив, що Глеб Венгер зачепив буцами. І Галас. Галас. Він закидання робить. І що там? Високі футболісти. І як же так? А це був шанс! Оце так можливість для Артема Мариновського. Вечурка. Подалі. Вадим Хохлов. Є простріли, є винесення зі штрафної і все. Ростислав Дубина фіксує неймовірну вольову перемогу Чайки. Лівий берег два все робив для того, щоб зрівняти щонайменше рахунок, але не склалося, не вдалося. Чайка сьогодні показала ледь не свій найкращий футбол.